Ну що, шановне мось панство, пройшло дев'ять років. дев'ять. Ну, майже десять. Ми дотягнули, дожили, домучилися до цього моменту. Вийшов повноцінний trailer до Відьмак чотири і разом з цим конкретний підпал сраки багатьох літописців лору. Стільки срачу, стільки гной, і це тільки в перші хвилини trailer. Починається даний trailer з підготовки дівчини по імені Міоні до підношення дару богам. Паралельно показують відьмака, який готується до завдання. Точить свій меч, по кадру видно, що це видозмінений меч Зіраель, дарунок Геральта ластівці в кінці однієї з кінцівок третього відьмака. Процес приготування якогось зілля демонструється легким накладуванням ігні. А за кадром голос, скоріше всього Геральта, говорить про довгі роки зростання та становлення дівчини, яка гідно долала перешкоди і повинна стикнутися з долею свого призначення. Слідом батько дівчини, яка припідноситься жертвою богам, просить пробачення у своєї доньки. Водночас серед натовпу видніються два мечі за спиною. І це виявляється Циріла. На ній медальйон нової чи давно забутої старої школи рисі. Видно по лицю, що вона добряче подорослішала, а очі стали кошачими. Далі відбувається двобій з кікіморою, як спочатку здавалося, але виявилося, що це баук. Створіння взяте з сербської міфології і чудовисько здатне володіти людськими страхами. Особисто мені це нагадує Хіма, який був у квесті одержимий при проходженні сюжетної лінії доньки Анкрайта Керіс. Ця потвора теж заволодівала страхами жертви і маніпуляціями зводила з розуму і наводила на агресивні вчинки. Баук, в свою чергу, теж здатен паралізувати страхами людини, шепочучи їх, і вбити практично нейтралізовану жертву. Цірі випиває якесь зілля і неясно яке, чи то для приглушення марення Баука, чи проста кішка, яка дозволяє бачити в темряві. Працює ж вона старим дідовським відьмацьким способом. Валить свого суперника гвинтом. Ой, ну, тобто срібним і продовгуватим, мечем, звісно ж, та юзає прості відьмацькі знаки. Ніяких тут тобі заморочок і магії старшої крові. Все по сторінці товариша знатока по гулям і альгулям. Коли ж тварюка притиснула нашу ластівку, вона черпнула силу магії зі стихії, в даному випадку з води. Сильний електричний заряд анулював будь-які лихі думки кривомордого. Показаний був ланцюг з гаком, яким Цірі захомутала істоту. Це данина і відсилка на першого відьмака, де Геральт так само нейтралізував стригу. Правда, тут був накладений знак на цепору, можливо, це буде додатковою фічою в четвертій частині. Далі слідує трофеїзація та демонстрація селища Броди. Слідом крик і бідне дівчисько зарізали тупорилі пихаті і неосвічені селюки, які все ж таки зробили обряд жертвоприношення липовому богу. Цірі була найнята батьком дівчини жертви, і вона виконувала своє завдання. Тільки...
Gods? There are no gods here. There are only monsters.
По trailer видно, та й самі сі ді пі ар про це наголосили, що головним героєм гри буде Цірі, і вже з медальйоном нової школи. Догадок багато може бути, та й вже є, але такий мув редів сильно розгнівив публіку. Не канон, де канон, фу толерантні, фу підара. Насправді, Циріла мала стати головним героєм ще третьої частини, але не склалося. Неясно, як нова сага буде виглядати. Однозначно одне – старим персонажам бути, і вони будуть відігрувати неабияку роль, в тому числі і легендарний гравець гвинту, головний йобер всіх борделів Новіграду та майстер над зачисткою активностей по карті Георгій з Рівного чи просто Геральт з Рівії. Можливо, Цірі стане перехідним персонажем нового персонажа в трилогії, може бути не один головний герой, а може і ластівка буде основною протягом всієї серії ігор. Неясно, але сморід псевдознайок замахує. Зокрема, вигляд Циріли Фіони Елен Ріанон стоїть під питанням у багатьох. Чомусь домахалися, що вона в trailer страшно виглядає. Друга Елі зі The Last of Us, верніть нам нашу сексі Цірі зі третьої частини. Питання, а що не так? Цірі досі дуже гарна, повністю відповідає по зовнішності собі старій. Ой, ну, тобто молодій. Тільки нікого не смутив той факт, що пройшло чимало часу, і ластівка стала виглядати значно старшою. Ще дуже сильно міняють вигляд очі, які стали тусклішими і кошачими. Причиною тому мутації і випробовування травми, про що пізніше. Загалом та сама, тільки старша Циріла, і тепер не блондинка, а канонічно сіроволоса жінка. Правда, коса декого нагадує, але то таке, то дурня. Особисто мені ідеї, які озвучені Калембою і показані в trailer, подобаються. Є й нюанси. До прикладу, як проджекти пояснять, чому Цірі втратила чи просто не використовує свої здібності старшої крові? Це спричинено білим холодом чи як? Чому вона вирішила пройти через мутації? Де вони взяли літературу та й взяли того, хто хоча б був присутній при тому? Найближчий представник старої школи Весемір загинув. Чому дозволила Геральт з Єн пройти це випробування? Чи вони взяли лісом мимо по гриби? Питань багато і відповіді однозначно будуть, залишається тільки чекати. Але не потрібно лити гівно на перший trailer, є нюанси по канону і думаю, вони будуть пояснені нормально. Щодо повісточки про сильну та незалежну жінку, ну так come on, Цірі нею є, це взагалі найсильніше створіння по лору, і з нею тягатись неможливо, ну хіба сніжком в лице. Те, що вона головний герой, для багатьох розчарування. Особисто я теж не в захваті, адже за цисгендерного мене більше можливостей з точки зору дозвілля. Але знову ж таки, час покаже. Цірі – це ключовий персонаж Всесвіту, і те, що це її трилогія, логічно і канонічно. Певні переживання і опасіння щодо лору є, але буде видно. Загалом trailer шикарний, дає багато натяків на наступні кроки. Геральту та багатьом головним персонажам минулих літ бути. Дух відьмака залишається, то видно і по антуражу самого trailer, і по певній сірій моралі, яка завжди була візитівкою сірого і жорстокого світу без чітких кордонів людяності. Обширний світ, по заявам, який буде безшовний, з розширеним бестіарієм та глибокою і прописаною системою виборів. Та й головне, реліз, думаю, не за далекими горами. Як видно, почалася маркетингова кампанія Вічера четвертого.
І вона якраз мала стартувати, коли вже будуть суттєві напрацювання по грі. Тобто робота над грою, навіть за словами геймдиректора, йде вже досить давно, і матеріалу надзвичайно багато. І це не на рівні препродакшену і концепції з референсами, а саме, що на це є продакшн. Тобто до виходу гри мої руки ще зможуть втримати мишку для проходження, і це прекрасно. Особисто це найочікуваніша гра. Для мене це найкраща трилогія в ігровій індустрії та всесвіт дуже важливий. І не менше вашого переживаю за вдалий реліз. Але ні в якому разі не можна по першому trailer судити всю гру, а тим більше поливати гівном, коли і так дуже мало чого ясно. Є питання і є нюанси, але з часом буде видно, що і до чого. Зокрема, проджекти вже давно довели, що вони вміють писати сюжети найкраще в індустрії і розвивати та створювати цілі світи. Далеко ходити не треба, минулорічний реліз ді ел сі до Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty, який вийшов шедевральний. І якщо б захотіли споплюжити спеціально через повістку чи щось таке, чи просто через криворукість, то вже б давно це зробили. Та й знову ж таки, багато чого може помінятися, а багато чого взагалі не попаде в гру. Достатньо згадати перші trailer до минулих частин. Тому, панове, не треба займатися ерундою, критикувати по факту, а не через свої інтимні фантазії. Поки складується, що гра буде у звичному дусі відьмацької школи сі ді пі ар. Але є деякі питання. Будьте щасливі, здорові, діточок як на небі зірочок, а також грайте в сапера, пийте воду і не хворійте. На все добре.